Сьогодні неділя, і ми з вами мандруємо до села Узин. Це у нас сьогодні така пізнавально-дослідницька місія. Біля Узина є досить цікаві місця, старе городище, цікаві скелі. Ось і наша задача сьогодні дослідити це цікаве місце. Гайда з нами! Походу буду вас інформувати про цікавинки, може хтось не ходив. Це наліво Вовчинецькі гори, дуже чудовий стежка, велостежка, багато відпочивальних зон. Ну а ми повертаємо направо і слідуємо далі. Тут ви знайдете дуже цікаві локації. Їх тут ряд на Вовчинецьких горах. Ну і саме цікаве по лівій стороні оці кам'яні скелі. Досить енергетичне, цікаве місце. Ось тут вже відкриваються гарні краєвиди на Івано-Франківськ. Ось тут можна столики, можна собі відпочити, пообідати, взяти щось з собою. До речі, тут після обіду вихідні вже дуже багато людей. Ну, вже зараз бачите, як є. Ну і саме цікаве місце ось це, це місце сили, камінь, моє любиме місце. Якщо, наприклад, у вас є якась певна змученість, якісь проблеми, ви просто сидите там пару десяток хвилин і воно знімає все як рукою. Ще найвища атракція у нас. Звідси ще краще відкривається краєвид на весь Івано-Франківськ. Ось тут ви можете собі поставити свої матрасики, відпочивати. Хто не має, сідає за ось такі столики. Тут відкриють шаурму, каву. Так що можна з собою дещо не брати. Ну, буде дорожче. Виїхавши на вершину Вовчинецьких гір, ось тут розвилочка, направо це до відпочивального комплексу, який ще не запущений. І дуже цікава стежка аж на Підлужжя. Там дуже гарні краєвиди, рекомендую. А ми йдемо по головній на Колодіївку. До речі, тут нормальна більш-менш дорога до Колодіївки, так що можна спокійно, гарно відпочивши, відпочивати і їхати. От спортсмени. Тут теж досить такі краєвиди біля Івано-Франківська відкриваються. Так що досить буде цікаво прокататися. Це Колодіївка. Вже перед самою Колодіївкою рекомендую вам заїхати до відпочинкового комплексу Садова гора. Там чудове озеро, літом там працює штучний басейн. Ну, дуже цікаве місце, тут сосни, місце для відпочинку. Ось тут біля дороги є така гарна відпочинкова зона.
Досить гарно ось так виглядає Колодіївка. Є тут деякі цікаві речі, з лівої сторони невеличкий, невеличке озерце. Теж можна зупинитися, відпочити. Ну, саме, саме цікаве в Колодіївці — це стара церква. Зараз я легенько під'їду, так покажу мельком. Ось так виглядає старий храм, тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік. Ви уявляєте, ось така цікава. Звісно, що вже покритий бляхою втрачає свою цінність. Рядом люди будують новий храм. А ось тут будуть скоро перемальовувати дах. Зайдіть обов'язково. Я всередині був, у мене є відео, досить цікава історична цікавинка. Ми проїжджаємо село, але ще є ось так цікаве тут школа, дуже гарний такий відпочинковий сквер. Ну і самий храм досить такий бомбазний. При виїзді з села рекомендую відвідати ось цей старий цвинтар. Як бачите, тут старі гриб-, гробниці ще є. Досить стара дзвіниця. Ось така тут храм. Оновлений вже, цікаве місце. Так, Колодіївку ми минули. Тут ось така доріжка, латана, правда. Не дуже зовсім зручна їздити велосипедом, але враховуючи, що бувають дороги значно гірші, то теж варіант. Так, з лівої сторони у нас буде роздоріжжя, наліво це Добровляне село. До речі, там теж є цікавинки, старі історичні церкви, озеро, якщо не помиляюся. Відео у мене є, до речі. До речі, істинне задоволення зараз покататися. Температура досить висока, їдеш, загораєш. І ось такі зелені-зелені, красиві пагорби. Просто одна насолода. Так, оцією дорогою ми виїхали на центральну трасу, яка сполучає Івано-Франківськ Дністер. Ось тут така старенька зупинка на початку села. А нам, а нам, а нам ось і Узин вказа-, вказівник. І зараз буквально пару метрів я вам далі покажу, куди їхати. Інтер старі ферми. Буквально метрів двісті проїхали. Тут зупинка авто, і ми повертаємо тут направо. Ось тут вам трошки підкажу. Це якраз і є найвища точка Узина. Значить, ось це і є старе городище. Воно досить е- красиве, тому що там багато сосен і місця надзвичайно цікаві. Е, до речі, старе язичне капище, про якого мало хто знає. І ось так по правій стороні можна спокійно, там стежка просто чудова. Ви туди можете пішки чи велосипедом промандрувати далі і вийти направо на трасу. Так, звернули ми трошки направо, щоб ви побачили оце цікавеньке озеро, да, воно вже заросше.
Але, але воно досить таке оригінальне. І зараз ми з вами ще підійдемо ту стежку, яку я вам щойно розказував. Так, жабки співають. Ось ось тут такий потічок. І ви сюди повертаєте, і попри гору, ось там стежина, і ви далі, далі, далі ну, отримаєте надзвичайне задоволення. Так, водичка досить прозора. Потихеньку так тече. Гаразд, послухаємо і цей спів. Так, а ми тримаємося цієї головної дороги, яка виведе нас за село без проблем. Ось ще раз ось ця гора, бачите, там сосни, чудове місце. Я би сказав, навіть таке дуже корисне для легенів. Подихати, приїхати там відпочити. Так, всюди ми мандруємо головною дорогою. Але по дорозі у нас, бачите, ще є гості ось такі. Чи то ми гості у них. Напевно, вже малеча десь є, але вона вже десь відлетіла, можливо. Так, ні, малеча там є. Ось вона там щось допомагає їм, і вони там клекотять. Так, до речі, тут така фотогенічна доріжка. От катаєшся, просто отримуєш шалене задоволення від, я би сказав, природньої краси. Ну і, в принципі, як бачите, досить чисто, ніхто не загажує. Цінять люди, де живуть. Вони всі це розуміють, на жаль. Так, ось тут у нас вже кінець села, наліво, а нам прямо, так би мовити, чи направо. Ось і там вже починаються поля, і отам наш дослідницький сьогодні буде маршрут. Під'їхали ми до роздоріжжя, значить, хто буде повертати сюди. Тут можна спокійно, коли сухо, під'їжджати на самий верх автомобілем. Там можна спокійно, гарно, прекрасно відпочити. Ну, дуже енергетичне, прекрасне місце. Відкриваються краєвиди. Минулий раз я був, знімав, ну, можливо, ще заїдемо, але сьогодні інші плани досліджень. А ми прямо, прямо і ось тих, в тому ліску, там надзвичайно цікаві скелі, ніхто про них майже нічого не знає. Досить цікаві водоспадики невеликі, коли спливають е, дощі, води. Ну і відкриваються ось такі чудові, чудові. Тут просто істинний рай, коли сонечко, і ти тут відпочиваєш душею. Тут є пару доріжок, ось справа туди наверх, нижня безпосередньо виходить в ліс. Ну, навіть бачу, є з лівої тут сторони, якою я ще не їздив, так що прийдеться досліджувати. Заїхавши в ліс, ми зразу бачимо ось ці цікаві такі скелі. Порослі вони, але досить такі, досить немаленькі. І ось тут таке урочище.
Зараз ми спустимося туди, там якісь потоки. Тут в лісі досить волого, так що майте на увазі, взуття беріть. Ми бажано закритий тип, щоб тут менше кліщів попадало. Але цікаво, бачите, саме дерево таке цікаве виросло на самій скелі. Ось такі валуни відкриваються. Така цікава скелька, до речі. Дуже рихла, лазити туди не рекомендую. Так, під скелею ми бачимо така печера. Ну, наскільки вона там глибока, треба досліджувати. Так, з, з цієї сторони ось так воно виглядає. Тож тут таке місце, я би сказав, певною мірою якесь гнітюче навіть. Такі скелі, тут дійсно можуть бути і печери. Так, а тут ми можемо побачити висоту. Ну, з метрів з двадцять, можливо. Так. Ну і всюди ось такі розломи, як печери виглядає, але такі природні. Так, спустилися ми донизу. Ось так скелька виглядає. Цікаве таке місце. Що цікаво, ось цей потічок, зараз тут вода єле дзюрчить, але коли води, там є вище досить такі цікаві водоспадики. Але саме цікаве, що ось цей потічок під саму скелю попадає і там вода пропадає. До речі, тут ліс листвяний, і всюди він ось такими цікавими ямами, каменями устелений. Так, це основна скеля. Бачу, навіть тут така стежка є. Щось там похоже на печеру, можливо, туди. Ну і ще раз про висоту. Ось так вона виглядає. Так, це основна скеля, а ось рядом тут я побачив ніби печера. Так, вона тут ось така є, правда, тут багато ґрунту. Ось як вона, бачите, вниз туди там сто відсотків, але це природня скеля, небезпечна дуже, і туди залазити немає можливості. Так, тут, як я казав, виявляється, є кілька доріжок, ось така вже досить пристойна. Ну, правда, досить волога. Дощі ж хороші у нас були. І ось зараз ми туди поїдемо, подивимося, куди воно веде. Цією доріжкою ми вийшли на поля. Ну, це лісополоса, вона не є така вже і широка, але є для цікавості, що досліджувати. Ось такі поля. Так, тут нас зустрічає баришня ось в такому старовинному платі.
Так, напевно, її зачарувала зла відьма. До речі, ліс ось таких всяких стежках. Так що тут є де помандрувати. І досить прохолодно, тому що, ви бачите, крони сонечко закриває, так що літом тут можна відпочити. По лісу ось така цікава доріжка. Ще не підсохла, але досить комфортно. Якщо підсохне, можна спокійно тут відпочивати і кататися на велосипеді. Ну, зверніть увагу, досить такі старі липи чи що то є. Ось так триножка виглядає. Ну а тут неначе тунель кохання. Стежок тут, до речі, дуже багато, як бачите, на будь-який смак. Єдине, що не дуже рекомендую так заглиблюватися, оскільки е, потім можна блукати. Ну а тут ми попали взагалі дуже цікавий ось такий, бачите, нетрадиційний ліс. Розвилочки тут різні, але наскільки він цікавий, бачите, такі ліщини суцільні, ну я б сказав, хащі прямо. А ось тут взагалі унікальний варіант. Ну, такого я ще не бачу, якщо чесно. Тут майже як от, майже хтось це садив спеціально. Я б назвав це місце таємнича стежка або таємничий ліс. Так, виїхали ми ось на ці поля. Значить, можемо зробити висновок. Ліс весь у стежках. Так що тут є де помандрувати і поблудити. Але тим і цікаво. Щось новеньке, цікавеньке та побачимо. Так, зараз ми будемо їхати попри цей ліс. Таємничий ліс, ось такими цікавими полями, пагорбами. До речі, досить цікаво провести день ось такому природньому варіанті. Я би сказав, ну просто райські чисто місця. Поодаль від міста, де спокій, тишина, пташки співають. Ну і ми тут зробимо маленький привал, у нас буде обід. Ось така природня краса. Так, мандруючи лісом, не надійтесь, що будете чистенькі. Так що беріть щось таке. Щось таке. Істинна насолода кататися ось такими доріжками. Гарне повітря. Ось поля засіяні. Наша рідна Україна. Нема кращої країни. Ну що ж, виїхали ми на трасу. І зараз трасою їдемо до Підлужжя на Івано-Франківськ.
Ну що ж, підводимо маленький підсумок. Ми вже в Івано-Франківську, річка Бистриця. Е, як бачите, досить таки цікавий маршрут, е, зовсім новий. Я надіюся, як і для мене, так і для вас. Е, досліджуйте свої місця, незнані місця, знати свій край, популяризуйте, тому що наша Україна надзвичайно різнобарвна, цікава. І цим треба ділитися і досліджувати історію свого краю, і любити свою Україну, свої рідні місця. До зустрічі!